Всім привіт! В ефірі OnlineAuto. Сьогодні купуємо для нашого клієнта Model Y. Машина по Buy Now стоїть. По передку нічого абсолютно критичного. Там зробили дефектовку, бачите, познімали поворотники. По суті, геометрія ціла в автомобіля. Нижня сабля трошки підігнута, якщо подивитися, але ось так виглядає. Да? Тут, я так розумію, це така форма. Пошкодження основне було по низу. А зараз подивимося, що всі фотографії. Ключик присутній, нам сфотографували. Ну, так і є, да? Якби притерти якось ще таким боковим ударом бампер. І невеличке пошкодження на задньому лівому крилі. Ну, тут спокійно будуть рятуватися, там нічого критичного. Машина з максимальною батареєю, повний привід. От, ось такий Model Y. Передивилися по ньому Carfax, звісно, історію подивилися, але оскільки машина максимально свіжа, тут по історії тільки записано ДТП, маленький пробіг, відповідно, пошкодження зазначені як мінімальні. І дивимося, що ДТП відбулось у нас трошки більше місяця тому, десь 6 тижнів тому. І максимально свіжий title, що, по суті, ми також перевіряємо, що нам підтверджує те, що автомобіль продає саме страхова, а не якісь перекупи, там батарейка і всі решта моменти будуть на місці. Машина у нас в Каліфорнії. Дуже свіже ДТП, що добре для батареї, да, тобто вона приїде в гарному стані, не буде ніяких особливих проблем. Відповідно, отримали підтвердження від нашого клієнта, підтверджуємо покупку. Так, і все, ми купили це авто. Коли прийде на склад, як бачите, вже тут підтверджено, що ми його купили. Коли прийде на склад, зробимо додаткове відео. І думаємо, що десь всередині літа вже буде в Україні. Якщо цікавить подібний автомобіль, у Tesla зараз дуже гарні ціни на них, такі, скажімо, історична просадка по цінам, і можна дуже за хороші гроші взяти такий автомобіль в Україні. Пишіть у приватні. Всього найкращого, гарного дня.